Куряча грудинка з овочами. Погнали готувати. Для приготування беремо 300 г курячої грудинки і нарізаємо смужками. Напівкільцями нарізаємо цибулю. Потім беремо молодого кабачика, чистимо, нарізаємо кубиками. Одну морквину. Болгарський перець. Ну і трішечки грибочків. 2-3 хвилини обжарюємо курочку нашу. Потім додаємо наші гриби. М'ясо з грибами обжарюємо 5-7 хвилин. Потім додаємо кабачка. Відразу ж за кабачками перець. Хвилинок 5 обжарюємо. Потім додаємо цибулю і моркву. Далі додаємо сіль, перець і копчену паприку. Прямо із сковорідки береш і насолоджуєшся цим смаком. Во.